Вітаю вас, шановні глядачі! З 1 січня 2013 року підвищено розмір мінімальної заробітної плати, а також збільшено пенсійні виплати. Тож про черговий автоматичний перерахунок пенсій і надбавок та підвищень до пенсії, розмір яких залежить від прожиткового мінімуму, піде далі мова в актуальному інтерв'ю. Ігорю Орестовичу, розкажіть детальніше, які категорії пенсіонерів підвищено пенсії.
Христос народився. З 1 січня 2013 року, згідно закону України про державний бюджет на 2013 рік, мінімальний прожитковий мінімум став 894 гривні і мінімальний розмір, відповідно, також становить 894 гривні. Воно, безперечно, вплинуло на інші виплати пенсій, зокрема, діти війни, інвалідів війни, додаткова пенсія <clears throat> особам, які постраждали від Чорнобильської трагедії, почесним донорам. Тобто ці зміни пройшли для 91% наших пенсіонерів. Це десь більше 34 тисяч населення. Хочу сказати, що пенсія на сьогодні виплачується вчасно і в повному обсязі. Також хотів би відмітити те, що на сьогодні розмір пенсії, середній розмір пенсії становить 1321 гривню, що на 200 гривень більше, ніж на 1 січня 2012 року.
У зв'язку із підвищенням розміру пенсії, чи вистачить вам коштів на виплату пенсій пенсіонерам міста Калуша та району?
Ну, хочу з приємністю відмітити, що пенсійний фонд сьогодні акумулював кошти, виконав свої планові завдання на 102%. І на сьогодні він зібрав більше ніж 270 мільйонів гривень, наголошую, 270 мільйонів гривень за 2012 рік. Проте самодостатність нашої громади Калуша і району становить всього-навсього 47%, тобто 53% все рівно йде дотація. І, на превеликий жаль, наша громада не є самозабезпечена коштами для виплати пенсій.
Управління пенсійного фонду Калуша та Калуського району проводить виплату пенсій за новим графіком. Чи звикли вже до цього графіку пенсіонери?
Ну, в попередньому виступі я говорив, що на сьогодні пенсійна виплата є стабільною виплатою, хоч, скажімо, можливо, і не задовільняє фінансовий стан сімей, родин, але вона є направду стабільною. Виплачується з 4 по 25 число. Добре, що люди це зрозуміли. Ну і, скажімо, майже звернень не було. А де були, то ми, зрозуміло, корелювали в користь пенсіонерів.
І у зв'язку із новою реформою, яка вже діє в Україні, чи збільшилося, чи зменшилося пенсіонерів з нового року?
Ну так, напевно, ця реформа, яка в нас сьогодні діє, вона спрямована для того, щоб був бездефіцитний бюджет пенсійного фонду. І на сьогодні кількість пенсіонерів по новопризначених пенсіях зменшилася на порядку на 240 людей. Проте, знову ж таки, коли говорити за перерахунок пенсій, який ми здійснили з 1 січня, потреба в коштах збільшилася ще на 300 тисяч гривень. Так що, я думаю, що до бездефіцитності, особливо на Калущині, говорити на сьогодні не приходиться, враховуючи стратегію розвитку, враховуючи проблеми на такому нашому бюджетоутворюючому підприємстві, як Карпатнафтохім і Лукор, на превеликий жаль, перспективи незрозумілі і зрозуміло, що надходження коштів ми в динаміці спостерігаємо на менше.
З 1 січня 2013 року також набрав чинності закон України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування щодо сплати єдиного внеску. Скажіть, будь ласка, що саме передбачає цей закон?
Ну, по-перше, остання сесія була, і мені дуже сподобалося, коли міський голова образно висловився за бюджет 2013 року. Доступно, зрозуміло і дуже винахідливо. Мені також приємно, що, власне, середній розмір пенсії, він по рівню десь третій після спрощенців, після бюджетної сфери. Тобто це, ну, я рахую, що добрий показник, хоча зрозуміло, що ми вже про це речі говорили, що він не може десь забезпечити фінансовий стан сімей. Але це так було образно і дохідливо сказано, тому що кожен, направду, має свій бюджет сім'ї, родини, так і бюджет міста є. І в цьому бюджеті дуже цікаво, ще раз говорю, було так висловлено структура надходження коштів, фонд оплати праці було дуже Приємно це подано і зрозуміло, ще раз наголошу. А щодо спрощенців, от у нас є дуже велика проблема. Про це також говоримо ми і на комісіях, і міський голова неодноразово, і голова районної державної адміністрації про те, що на сьогодні середня заробітна плата по спрощенцях найнижча в області. Найнижча. З однієї сторони. З іншої сторони, щодо сплати, от ми відмічаємо, що ще за 10-й рік заборгованість 70 тисяч гривень, за 11-й рік 300 тисяч і вже 12-й рік 1 250 тисяч заборгованості. Зрозуміло, що цей борг опрацьовується через виконавчу службу, і в цьому плані ми активно працюємо, але я ще раз, користуючись нагодою, звертаюся до підприємців, що це не тільки, скажімо, вчасна виплата пенсій на сьогодні, так, але це і ваш майбутній страховий стаж. Тому що рано чи пізно все рівно, дай Бог, прийде той вік, коли треба буде думати про майбутню пенсію. Тому я прошу, щоб ви заплатили заборгованість. Ну і хочу також наголосити, що на сьогодні правлінням пенсійного фонду прийнята постанова, згідно якої до 10 лютого повинні прозвітуватися. Були там різні дати, але на сьогодні, ще раз наголошую, до 10 лютого підприємці повинні прозвітуватися в пенсійний фонд.
Яка ситуація в даний час з вашим управлінням, ваше управління з підприємства боржниками?
Ну, найбільша заборгованість, у нас взагалі-то велика заборгованість, враховуючи заборгованість Оріани, враховуючи заборгованість калійного заводу. Майже мільйон гривень ми по пільгових пенсіям нарощуємо щомісячно. Це дуже великі суми. Але найбільше мене турбує на сьогодні економічно активні підприємства – це Техмаш, яке практично стратегічне в структурі заборгованості до пенсійного фонду і не тільки. Там заборгована заробітна плата, люди з квітня місяця не отримують заробітну платню. Ми пропонували керівництву різні виходи з цього підприємства, з цього стану, зокрема і таку процедуру, як банкрутство, тому що там є таке цікаве слово відновлення платоспроможності боржника. На жаль, на сьогодні немає розуміння в керівництва цього підприємства, ну і нашою комісією при виконавчому комітеті Є звернення до обласної комісії про ініціювання банкрутства через цю комісію. І я думаю, що це єдиний правильний вихід з тої ситуації, яка на сьогодні на цьому підприємстві склалася. А так, слава Богу, і дай Бог, щоб таких підприємств в нашому краї було менше.
І ваші побажання з нагоди різдвяних свят.
Я бажаю здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Відтак довголіття, а відтак довго отримувати пенсію. Хай нам щастить і хай нам Бог допомагає всьому.
Ігор Орестович, я вам дякую за розмову, за детальну інформацію щодо пенсійних виплат. А нашим глядачам я дякую за увагу та до зустрічі.